А,
Може, оцей? п'ять один попробувати.
а, це там, де оця от фіговіна туди-сюди.
Та що нас здуває?
Ні, вона не здуває, просто типа Венеція посередині.
Або да? Ну, я не знаю.
Типа бортик, який е, то вліво, то вправо відносить.
А що там ще по... А, он дивись, три два.
Вон три два.
Давай його попробуємо.
Угу. Там, де замок. А, це там, де то слева ті ступеньки появляються, то справа.
Mm.
Треба триста шістдесят хоча б.
Ну, це не, в принципі, не так багато, здається.
Ну, у нас було триста дев'ять.
Вроді як. Це бургери робить.
Да.
Треба різати. А, і наверх не кидається. Треба бігати все время. Почти. Мені це не треба, мені тільки один треба було.
Так. Ні, давай хтось буде щось оди, одне робити.
Ну ти будеш різати, а я буду тобі носити. Мені треба м'яска.
А, ти мені. А, точно, не можна кидати, да?
Да, я не можу кидати, тому що вверх не кидається.
А, хорошо. Давай тоді заново. Все. Головне, що розібралися.
Угу. Ти будеш різати, кидати вниз, я буду розкладати. І... По поводу виноса подивимося, бо я поки що не знаю.
<laughs> Поняття немає. А, там тут же ж портали, то там, то там. То і звідси треба виносити.
Угу.
Так.
Так.
Поки що покидаю булки.
М'ясо не можу взяти в руки.
Ой! Я случайно. Ладно.
Мені треба сирок. Так.
Ну, сирок треба принести. Це зробити можна зараз тільки з тої сторони.
Та харе булки кидати, мені місця геть нема де пройти.
Ладно, поки що мої тут полномочия все.
Сирок. Упс. Так.
Це не то.
Капусту назад. Чо ти не ріжеш капусту? А, вона... Я порізану взяв. Так.
Мені треба сира нарізаного.
Ясно. Так, ти поки що мути. Я зараз наріжу сира.
І м'яско бери теж.
Так. А! Капуста нарізана. Толкни її!
Валяється везде.
Все, спасибо. Ну, ясне діло, що валяється везде. Сир.
М'ясо бери, бери м'ясо.
М'ясо.
Да, м'ясо треба. М'ясо везде треба. А от капуста не везде. А ти мені вже стільки накидав, що мені нема де пройти.
Бо в мене тут тільки капуста є. <laughs> Ясно.
<laughs> Я все що змогла. Бляха, я, походу, не туди засунула.
Так, м'ясо є. Так.
Сир треба.
Так, сир треба.
Тарілки, тарілки.
Горить!
Ні-ні-ні, не гори! Фух, ти шо?
Так, тарілки. Не туда.
Ні! Бляха, ми даже нормальний счет не встигаємо. Понімаєш? Це якийсь піздець.
Ой.
А, мені ще сира не хватило.
В мене, в мене був сир.
Вже пізно.
Ми даже норм не до... Ми один даже не, до... не добрали.
Да.
Це якийсь капець.
Я знаю.
На ловчині? Ти кажеш на ловчині. Де? В якій сраці?
Ні, просто твої срать.
Спасибо. <laughs> Бери м'ясо сразу.
Пожалуйста.
Сходу бери м'ясо.
Не треба нічого різати, я сам ріжу.
Мені треба сира.
Я ріжу.
Та не треба мені ця капуста срана, мене ні в одному заказі немає її.
Зато булки є. Булочки. Булочки. А! Так. Мяско. Так, сир. Сир є.
Ще бери сира і ще бери м'ясо.
Так. Сир. М'ясо. М'ясо. Так.
Є.
Сир.
Такс.
Так, я за тарелками. Раз.
Так. Є.
Два. Так.
Льоха, надо було той другий заказ.
Я заберу. Встигли. Упс. Так. Ладно, значит, мясо. А, значит, булка.
Б.
Ясно. Булка. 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 Так. Один... Одна капуста на всякий. Упс. Так.
Заказ, заказ.
Заберу.
Є.
Треба сира.
М'ясо. Ясно. Та треба було м'ясо нарізати.
Мені треба сира було ще.
Треба було м'ясо нарізати. Вже все, уплив заказ. Так, тарілки. Точно.
Йо, коли мене м'я... м'яско, берися! Ух.
Так, ще м'ясо і булка.
Хоч великий забрати?
Да, за велике більше всього дають.
Давай, давай, давай. Ну, ми не, не пройшли. Ти пройшли. Там шістдесят треба.
триста шістдесят.
Бляха. Вони б ще чаєві дали, якщо б, тоді було б нормально, а так нас ще заберуть. Да. Ага.
Ладно. Ще раз.
Ну, вже неплохо.
Да.
Вже неплохо.
Це просто через те, що я вже почав по кругу прям бігати. То туди, то сюди. Ти займаєшся основною це жаркою.
Ще сирок є.
Так, один з капустою. Значить, сирок. М'ясо.
Та не туди.
А, так. М'ясо.
Так, у нас сир. А куди ти її тащиш?
Тарелка.
Капустина. М'ясо.
Опа, заказ готовий.
М'ясо. <laughs> Ти ще встигла.
Ну, а що я вже там була?
В смислі? Я майже до...
Та не то, господі!
пройшов. Та положи на тарілку, та й все.
Та я не можу, воно в мене ставиться везде, тільки не там, де надо. Ще б'єш мене.
Да. Так. Одна капуста. Так, дві капусти. Так, я встиг.
Що мені.
А, звичайний.
Е, а звичайний.
А, а, да-да-да.
Так, горим.
Так. Сиром.
Сир у мене є, у мене є сир.
Так, я занесу.
Ладно.
Е, алло! Ах ти ж собака така! Нещасна.
Не дало?
Ні.
От сволоч.
Ні, воно дало, просто за інший заказ. А це просто іспарилось. Так, м'ясо ще треба.
Мене.
М.
Положи той сир, не треба мені той сира, дай мені м'ясо. О!
Та нащо тобі той вогнегасник странний? Клас.
Бляха, хоч би встигнути його. Не встигнем, навірно, вже нічого не зробиться. Неси. А! Бляха! <laughs>
Ах.
Якщо четверні згорають, то вони, бляха, дуже багато, по-моєму, забирають.
Ну да, в тому то й діло. Так. Все, перевірив. Так, м- м'ясо одразу. Просто суть в тому, що все ж таки в багатьох заказах. Ясно.
Треба м'ясо. Ти про це?
Ну, тільки. Ні, я про те, що швидкість е, згорання більшості заказів відрізняється. І це така проблема.
На тобі сир.
М'ясо.
Знаю, що м'ясо, я не встигаю так швидко.
Так, є. Так, іду за м'ясом. Так, є. Значить, булки вже розтаскуємо. Так, оце от даю на звичайний заказ.
Мгм.
Ясно. Жарка. Ой, жарь.
Так.
Так, це на великий.
Ти сир, сир бери, сир.
Так, зараз беру сир. Ти за м'ясом слідкуй. Даю.
А! Я ж схватила. Бляха, лучше сюди піду. Так, єп.
Так, даю сир. <laughs> Чи не впала?
Чуть не вбилася через те. Це о, в цей. Значить, беремо його, поки він ще не згорів.
Так, даю ще сира.
Сир. Булка. Закидуємо. Давай, давай, давай. Єп. О, ми вже. Бляха, я вбилась!
Не радуйся <laughs> раньше времени, пожалуйста.
Але вже непогано.
Ну то да, але все ж таки.
Ні, куди ти?
Ясно.
Кидай туди цю.
А, сир не нарізаний. Та все.
Блін. Ну, ми хоча б одну з- добилися.
Ну, якби оце от занесли, ми б полюбе мали би вже три звізди.
Ну да. То що, попробуємо ще третю тут добити, як ти думаєш?
Хочеш на три все ж вийти.
Ну, нам треба дві звізди.
Ну, вообще, да.
Я думаю, що ми тут, в принципі, могли би.
Цього разу просто були більш організованими. Давай, да, давай тоді попробуємо на третю.
Давай.
Треба п'ятсот.
Ух.
Ну, оцей от один заказ нам просто не встиг.
Угу.
Бо за нього б реально б дали б стільки, щоб м- могло воно. Просто отак от і будемо робити підряд е, самі закази і одразу набираємо м'я- м'ясо.
<laughs> Йди біжи.
Одразу набираємо м'ясо.
Ні, куди я?
Так, є. М'ясо.
Куда? Не, не то, ти моє забрав. Ти нарізане забрав. Та бляха, заново. Понимаєш, я, я якраз його йшла брати в руки, щоб поставити в цей, а ти перехопив мене, взяв і побіг.
Я думав, я взяв з- зі скрині м'ясо. <laughs> А воно лежало на тій же скрині, виходить.
Ну да, от хто надо кинув його.
Так, є. Так. Кидаю. Одне буде з капустою. Кидаю булочки. О, отлично. В один стак булочки забив. Так. Ще сирка.
Та не...
Все нормально.
То куди ти вийшов? Подивись на нього.
Так, капустина. Да. Мяско сюда.
Так, сира кинув.
Мяско сюда. Лучше туда почекаю. Уф.
Тарілку забери.
Та якраз. Куда ти?
Не туди.
Горить! Мене горить! Ні! Фу.
<laughs>
Капустину треба ж.
Сейчас иду. Так, сирок. Капуста.
Та не м'ясо ти. Булку бери. Та візьми ти капустину ту дурну, йокали мене.
Давай быстрее.
Бери м'ясо, цей, бери булку, засовуй в цей. Бляха, воно ушло, наверно, вже.
Одне ушло.
Йоу!
Так. Це є.
Єп.
Ще одна булочка.
М'яска нема.
Та якого пеня?
О, я тарілки забула брати.
Молодець.
Цей раз.
Так, м'ясо. Так. Ще один цей заказ виходить, да?
Угу.
Рядом положи.
Я в нього заберу просто.
А. Быстріше!
Ммм. чотириста сорок три.
<laughs> На три бали більше, ніж в прошлый раз.
Ммм.
Нічого, у нас почти.
Бери м'ясо.
Так. Ще одна капуста. Булка. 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 Ще одна булка. Так.
Сир.
Ага. Сир.
Ще один сир.
То я якраз і беру. Так, м'ясо. Так, встиг. Бистріше!
Бляха, тарілки ще не даються.
Так, є.
Сирок.
Даю сирок.
Ще сирок.
Ой. Вже собрався йти без сирка. Так, є. Тарілка. Так, ще м'яско.
Так.
Так, м'ясо булка.
Встигну.
Встиг. Так. Давай забирай.
Так. Просто м'ясо, просто м'ясо.
Твою ж.
Там. Ё-моё.
Давай быстріше.
Поставь мясо, пожалуйста.
Що? Так.
Не забувайся за тарілки.
Угу.
Так, булка.
Булка, булка, булка.
Булка. Булка. Ще одна булка.
Так.
Вже уход.
Ні, що встигла. Наверно, вже не встигну.
Та не встигну.
Ні.
Один заказ. Давай.
<laughs> Ну, блін.
Пошті. Треба не тіряти часу взагалі.